Всім привіт! Сьогодні ми знову продовжуємо грати в нову гру «Втеча поцана два» село рановей. Але де- я знову продовжую в нього грати, бо не, не там нова кінцівка. Ну, це кінцівка е, на говновозі. Та ви просто не розслишалися просто. Це на- називається, що якщо ну, на цьому заборі чорному є надпись «Місце з встречем Холібамом». І тут Холібам приїжджає на говновозі. І давайте це зробимо. Це нова кінцівка, о котрій його зробив Don Games або розробники. Ну що, давайте з легкої, погнали.
Мне обязательно ехать к бабушке с дедушкой в деревню?
І так, ну що? Ні, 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 ні. Так, ну що?
Пора красить забор, внучок. И даже не думай отлынивать или пытаться улизнуть к своим друзьям.
Нельзя мені красити. Нормально я поки що крашу ось так. Отак. Отак все. Давай, давай, ходи. Так, ми тікати знову не будемо. Зараз буде щось хороше. І так. О, дивіться, тут немає є кусочка весла та викрутки. Ну, в прошле відео ми ж грали, коли ми тікали на човні. Ладно, давай покажу його. Так, ну що, пішли. Зараз я покажу, де він знаходиться. І так, ну зараз ми прийдемо. Должны ми зараз е, прийти і знати. А ось і він. Дивіться, місце встречом Холібамом. Класно. Зараз почекаємо. О, дивіться. Ну-ка. Це хто? Холібам! На говновозі.
Эй, йоу, хулиган, привет!
Погоди, ты же тот самый Холибам?
Вау, круто.
Что ты тут делаешь?
Ні, ну, нічого.
Да так, подрабатываю между стримами. Давай прыгай в кабину, куда тебя подвезти?
Е, класно.
Все равно. Лишь бы подальше отсюда.
Окей, погнали.
Холібам! Окей, let's go. Окей, поїхали. Во, ось, о, восьма кінцівка. Клас. Ну що, ти довольний, що тебе, що ти хорошо зігрався д- і провеселив е, день зі з Холібамом? Круто. Це імбова кінцівка. І так, ну це така кінцівка получилася, що я не втік е, де від бабушки з дідушкою з Холібамом. Напевно, Холібам це теж зробив. Якщо він це не зробив, то можете подивитись на його, на його каналі. Ну ладно, всі пока.